Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі "В'яжу на дивані". І сьогодні я хочу вам розказати про все і потрішку. Найперше, що я повинна зробити, це зробити звіт у спільному проєкті "Іграшковий бум". Звіт в тому проєкті, в якому я забула зробити вступ. Але я в'язала, я виконала завдання. Це завдання ставила сама собі я, бо у спільному проєкті "Іграшковий бум", який відбувається в кожному сезоні, це організатор Оксанка Недошитко, там немає великих таких правил, або я не дочиталась, як завжди. І мене прийняли, я кілька сезонів пропустила. Мені потрібен був цей сезон, щоб отримати якесь натхнення, якийсь поштовх. Бо, знаючи себе, я знала, що я дуже довго не виконую це завдання своє, якщо не отримую <laughs> якогось пенделя. І я таки його отримала. І я давно зв'язала чохольчик до іграшки спицями, але закінчила я її ось тільки сьогодні. Ось такий ведмедик у мене вийшов. Він трішки схожий на Умку. Ось у нього такий маленький хвостик, ось такі у нього вушка, вушка зв'язані гачечком, от, носик зв'язаний спицями. І взагалі він такий доволі симпатичний. Але мені хотілося трішки інакшого. Мені хотілося, щоб він був схожий на ведмедика Теді. Коли я дівчатам групу виставила, сказала, що він вийшов якийсь доходяга, більше схожий на собаку, то дівчата мені написали, що весною ведмеді після спячки <laughs> такі і є. То, напевне, мій ведмедик тільки прокинувся від сплячки. Ну, а що? Зато він в мене є. І тепер в мене є чим їхати до онучки. Такий ведмедик. Дякую, Оксаночка, що прийняла мене у спільний проєкт "Іграшковий бум". І я маю надію, що з твоєї подачі я і далі буду працювати над іграшками і створю ще зайчика. Зайчика за таким же описом. Ну, у мене нема опису, воно у мене все в голові. Якщо чесно, я пошкодувала, бо от ведмедика я якось швидко зв'язала. А коли почала в'язати зайця, він мене почав вибрикувати, бо пряжа інша по товщині і такий самий у мене не виходив. Треба якось більш ретельно розрахувати кількість петель і кількість рядів, щоб я вам могла запропонувати універсальний майстер-клас. Бо я ж в'яжу інтуїтивно, в'яжу, як малюю, то якби записала, то повторила б. А так доводиться малювати нову іграшку. Ось. То що ви скажете? Що ви скажете, як вам мій ведмедик? На нього пішло менше моточка пряжі. Як називається пряжа, я потім покажу і розкажу у тому відео, де я буду знімати все ж таки майстер-клас про іграшки спицями, де я покажу, як в'язати зайчика, як формувати мордочку, як зв'язати різні мордочки і як зв'язати різні вушка, ну і різні хвостики. А все інше в них, в принципі, одне й те саме. За цим самим майстер-класом я в'язала зайця. То ось така у мене робота. В'яжуться вони доволі швидко, але це робота творча. І якщо немає настрою, то не хочеться їх в'язати. Ось так. Але іграшковий бум зима давно закінчився, а зараз іде іграшковий бум весна. І якщо вам цікаво, то ви можете перейти в описі в телеграм-чат і долучитися до іграшкового буму, який буде йти на той момент, коли ви туди долучитеся і спитати у Оксаночки, у організатора, чи вона вас прийме, чи вона дозволить, і коли будете ви бумувати. <laughs> Ось так. Другим пунктом я хочу вам розказати про те, що я йду в новий проєкт. І це буде спільний проєкт «Створю собі сумку для щастя». Цей проєкт придумала пані Олена з каналу, який так і називається «У пані Олени». Коли я побачила, що дівчата роблять вступні відео, я прямо так захотіла, думаю, боже, це зараз прямо от моя тема. А чому? А тому, що мені потрібна сумка. І в мене давно стоїть пряжа на сумку, але я ніяк не роздуплюся, не можу її зв'язати. Я задивлялася на кучу-кучу сумок, я надихалася, я відбирала різні візерунки.
Я думала, що я хочу. Мені прямо потрібна сумка. Чому? Тому що я маю ось таку сумку. Вона мені зручна, але вона важка, бо вона подвійна. В неї два відділи. Один ось оце ось високий, а один ось тут менший. І взагалі я користуюсь в основному оцим маленьким. Він мені зручний. А оцей тут подвійний клапан виходить такий, він мені тільки робить вагу. І сумка, якщо чесно, вже така пристаркувата. Але вона мені дуже-дуже зручна. І я вирішила, що я хочу зв'язати собі щось подібне. У мене є декілька сумок в'язаних. Ось ця, яку я ношу найбільше, вона мені найзручніша, вона такий шопер, але в неї є недолік. Такий недолік, який є у всіх оцих сумок, яких я зараз покажу. Ось ця сумка мені подарована. Цю сумку подарувала мені Зіночка. В інстаграмі її сторінка називається Зінаїда Вілкул. Вона в'яже нереальної краси коври і сумки. І ось ця сумка подарована нею. Класна, зручна, але є один недолік, який на дальній дистанції мені не годиться. І в мене ще є ось така сумка, яку я також в'язала колись давно. Зараз в неї зламалася блискавка, можна виправити, але я не хочу. Вона вже не модна, мені здається, така сумка. Цю сумку я в'язала ще коли працювала. І вона мені дуже подобалась. На цю сумку я купила пряжу в секонді. Я купила светрик з пряжі стрічкової, розпустила і зв'язала. В денце я вирізала із старої сумки шкіру і ось тут пришила. І вона мені багато років слугувала. Класна сумка. Але зараз я ходжу з оцими. Це літні, це ось ця літня. Цю я і зараз одягаю, будь-коли вона мені така замашна. Ну і та чорна, яка через плече, це в мене на всі випадки, бо вона отак через плече. Саме через плече мені потрібно, бо оці всі три сумки, вони ось так на плече. А мені треба отак навскоси з довгим ремішком, щоб вона була щоб мені не треба було її тримати або перекошуватись отак, щоб вона не сповзала. То саме таку сумку я собі і задумувала зв'язати, і навіть вже замовила фурнітуру. І саме коли я замовила цю фурнітуру, після того вже вона в мене була замовлена, я і побачила запрошення в спільний проєкт "Створю собі сумку для щастя". Бачите? Ця фурнітура вся темно-коричневого кольору, вона дуже буде гарно сюди пасувати. На відео вам здається, що вона чорна, але вона темно-темно-коричнева. І оця пряжа, вона, бачите, з блискітками такими переливається, вона також темно-коричнева. Я навіть ось тут трішечки спробувала в'язати, щоб зрозуміти, що мені потрібно цю пряжу перемотати на два мотка, бо тут такі дірочки, що треба в дві нитки. Ну і по щільності в дві нитки вона більш пасуватиме до цієї фурнітури. Не передам вам свою радість, коли дівчата запрошували в спільний проєкт до пані Олени створити собі сумку для щастя, а у мене вже є фурнітура. <laughs> Ну все, розумієте? Я була така натхненна. До речі, у мене до цієї фурнітури є ручки. І я мріяла, що у мене буде ось такі маленькі ручечки. Я їх випорола з старої сумки, такого ж формату, через плече і розміру така, як ця. І я думала, що я їх обв'яжу, і будуть мені такі маленькі ручечки. Але дивіться, що сталося. Я не вгадала з розміром. Її, звичайно, можна отак попросити чоловіка, щоб він розігнув. Тоді вона стане по розміру. Правда ж? І можна таку зробити. Я подумаю, це мені ідея зараз прийшла. А ще в мене є ось такі ручки. Сюди вона входить. Це мені подарував таємний Санта. Танечка, дякую. Але я тоді не розумію, як вона буде у мене, як вони будуть лежати, як вони кріпитимуться. І поки що не розумію. Якщо я їх закріплю ось так, то вони стирчатимуть, а клапан буде, ну, незручно доставати. Да? Або треба робити, щоб вони туди-сюди падали, і клапан тоді буде просто на них. Коротше, я не розумію. В будь-якому випадку я можу зробити, зв'язати ось так ось тут ручечку, так, щоб вона була просто ручечкою.
А можу дозамовити, вибачте, що я так брязкаю, а можу дозамовити ось таку ручку. Така була б ідеальна, але я не замовила. Хоча в мене є ще ідея, я її підглянула у Зіни Вілкул або Зінаїда Чунту. На зустрічі в'язалочок я показувала в останній зустрічі сумку, яку зв'язала Зіна, чорненьку. На ось тут на клапані така застібка хрестиком. І мені дуже сподобалось ось тут кріплення для ось цього ремішка. Мені дуже сподобалось. Но якщо я надумаю замовити ті кріплення, то я замовлю і ручку. От саме з такої шкіри. Коротше, <laughs> я вся в передчутті того, що в мене буде нова сумка. Мені 25 числа треба їхати в гості до дітей, то мені треба встигнути до цього часу зв'язати собі сумку. Але ця сумка буде не єдиним проєктом у цьому спільному проєкті. Я ще дороблю відео про те, як я шию торбинки. Я ще пошию кілька торбинок, бо я почала віддавати борги з візерунків UA, яким вже 1,5 року. Кошмар! Але борги є борги, їх треба віддавати. І я там пошила сумочку, вже не торбинку, не от таку торбинку, як я зазвичай шию, не таку торбинку, а таку більш солідну проєктну сумку. І що я вам хочу сказати? Із цих, які я бачила, мені оці найзручніші. Чому я й шию в такому форматі? Бо вони найзручніші. Вони легенькі і маленькі, не займають місця в будь-якій сумці. Їх кинув проект, застібнув і поклав до себе в сумку. А якщо я зробила більш таку вистягану сумочку, да, більш таку об'ємну, то її вже в сумку не покладеш. Її треба робити, щоб вона йшла окремим, ну, окрема річ, щоб була тут у тебе сумочка дамська, а та вже як шопер. Да? Але Якщо вона як шопер, це добре. Але якщо вона така більш, знаєте, нарядна, в яких там дитячих малюнках, чи не дитячих, а дівчачих красивих, да? То з нею вже на вулицю не так хочеться ходити. Її можна кинути в машину, принести на роботу, з машини перейти, да? Але зазвичай ми її все-таки ховаємо в якийсь шопер, якийсь пакет. То саме отакі торбиночки я і шию, тому що їх зручно кидати в шопери. І тому я створила проектну сумку таку, яку можна брати замість оцієї сумки, замість шопера. Але що в мене вийшло, ви побачите в звітному відео до цього спільного проєкту. Або ви можете подивитися це у Оксаночки з каналу «Мої улюблені петельки», бо саме до неї поїхала одна з таких сумочок. Дівчата у харківських петлях вже бачили цю сумку, але я її подарувала. І Оксанка сказала, що вона дуже задоволена. Маю надію, що вона похвастається, бо вона отримала одну з сумочок для щастя. От, я дуже задоволена її відгуком. І ось дивіться, у мене ще є готова, це я буду шити новий комплект торбинок, моїх торбинок щастя. От таких легеньких, простеньких, як я вам показую. У мене немає таких сумочок, як я дарую дівчатам. Знаєте, як завжди, сапожник без сапог. У мене ось такі простенькі, на них вже поламалися блискавки. Я на свої ставлю блискавки більш такі гарні, щоб довше слугували. А ось ці мені колись давненько донька купила в Аврорі чи що. Їх там комплект. І ось такі вони. Мені вони зручні, бо вони невагомі. В них нема зайвого нічого. Нічого нема зайвого. Нема лишніх карманів, немає нічого лишнього. Клапанів і все таке. От. То скоро я буду вам показувати саме, як я їх шию, як я їх крою, клею і все-все-все. І саме оцей спільний проєкт «Створю собі сумку для щастя» мені знадобився, <laughs> щоб в мене був пендель, щоб я вже перестала відкладати цю роботу на потім. Ну от, маю надію, що я впоралась з вступним відео. А далі я хочу вам розказати про те, що відбувається у мене на спицях, що я в'яжу.
В'яжу я зараз замовлення із буретного шовку. Ось такого. Я купила його в Аріадні. Дуже приємна ниточка, але я б сказала, вона не літня. Я б хотіла з неї зв'язати ось щось по типу оцього светрика. Це светрик бавовняний, і в ньому 5% кашеміру. Він мені дуже подобається. І ось саме з оцього шовку я б також хотіла щось подібне. Такий замашний, замашний светрик чи світшот. От. Воно таке приємненьке. Це я вже дійшла до пахви візерунком, який Олічка Матерна назвала цибульки. Вона зв'язала на нього, зробила на нього розбір візерунка, записала в себе на каналі. Ви можете піти подивитися. Ще одне замовлення. Це чорний кардиган, який я вже давно зв'язала, віддала, і він до мене повернувся, бо я стратила. Він в мене вийшов довгий. Я мала надію, що хлопчик захоче носити в такому вигляді, бо він вийшов крутий, але він захотів саме так, як на фото, щоб він був короткий. І він до мене повернувся, я його переробляла, я випорола блискавку, ось вона в мене тут, блискавка, обтачка. А сам кардиган лежить, сохне, бо я зшила його. Я вам показувала, як я його зшивала. У мене все вийшло. І майстер-клас, як зшивати резинку 2х2, також вийшов. Але справа в тому, що коли я зшивала оцей зразочок, він в'язаний на тоненьких спицях, підходящих до цієї пряжі. Пряжа тоньша, ніж та, з якої в'язала я. І я тоді, коли зшивала, я не подумала про те, що мені потрібно підставити в кожну петелечку спиці, якими я в'язала. І я навмання підтягувала, розтягувала голочкою. І в мене вийшло, що поперек кардигана затягнутий один ряд. Зараз після прання я побачу, як він виглядатиме. До прання мені не сподобалось. Що скаже на це замовниця, я не знаю. Але я вже думаю, що коли він висохне, я підпорю ось тут і висотою нитку, розтягну нитку і підправлю її спицею. Задам їй той розмір, який повинен бути. А ось тут шматочок, де в мене з'явиться дірка, я її в п'ять зашию. Вже тепер я знаю, як це робити. Поки що я нервуюся, незадоволена, але я нічого зараз не зроблю. Мені треба було або його розпускати до половини, або бути більш уважною. Я не була уважною, розпускати мені не захотілося, хоча, можливо, якби я розпустила, я б справилась би, <laughs> впоралась би швидше. Мені треба було розпустити капюшон і ось так виріб. Залишились би отак рукави і низ. І я б відпорола б 10 см розпустила б, а потім би зібрала знову. Ну, я цього не зробила, я зробила інакше. Побачимо, що з цього вийде. Ще на цьому кардигані хлопчик зробив дірочку. Коли отримав посилку, він розрізав на спині два ряда ниточок. Ви знаєте, це стало квестом. <laughs> Зашити дірочку на в'язаній речі для мене стало квестом. Але я впоралась, зашила. Мені так само не подобається, хоча воно майже непомітно. Майже непомітно навіть для мене. Дочка не побачила, подруга сказала, що я до себе придираюсь. Побачимо, що скаже замовниця. Хоча дірочка на спині зашилась набагато краще, ніж ось цей шов. Побачимо. Коли він висохне, я подивлюсь, покажу замовниці. Вам показувати нема сенсу, тому що на чорному все рівно ви нічого не побачите. Отак от. Ну і коли мені сумно, коли мені не весело і не хочеться нічого робити, я в'яжу щось з цієї красивущої пряжі. Просто нереально красива. Тут меланж з світло-сірої, темно-сірої і синьої ниточок. Вона з суміш або напівмеринос, або напіввовна. Вона мене трішечки-трішки покусює. Я хотіла зробити отакий воротничок, але боюсь, що він мене буде трішки щипати, а мені некомфортно. У мене тоді відчуття таке, ніби у мене температура, озноб. То, що в мене вийде, я ще не знаю. У мене є ось така кількість ниток. Оце і оце. І є Ось така річ. Я чесно не знаю, що це буде. У мене тут дуже-дуже глибока пройма, прямо дуже глибока, ледве не літуча миш. Будуть розрізи по бокам, бо я дов'язала до місця, де у мене починаються вуха, на одному місці. От, на стегнах, скажімо так, культурно на стегнах. І я вирішила, що тут повинна бути резинка, але резинка, просто резинку мені не хотілося. Тут дуже красиве само полотно красиве. То я спочатку хотіла зробити 2 на 2 заборчик. Мені треба, щоб воно не стягувалось. Це коли ми в'яжемо один ряд, наприклад, виворітними, а другий ряд дві лицевих, дві виворітних. І воно тоді не стягується. Вигляд має майже резинки, але не стягується. Але для такої крупної речі мені хотілося зробити щось більш помітне. І я зробила тут резинку 5 на 5. Ось так. Мені здається, так буде краще. Я вам його не розвертаю, не показую, бо я вже стягнула спиці, зіскочила у мене нитка зі спиці. І тут така, вона така слизька і текуча пряжа, що я боюсь, що в мене підуть стрілочки. То поки що я показую вам так. Що це буде, я не знаю, чесно. В'яжу, от дійшла до такого місця, думаю, та, мабуть, зроблю так. Знаєте, мені дуже рідко буває, коли я не бачу загодя, що я в'яжу. Ну, буває, ось от мені наснилося, от мені хочеться його таким зв'язати, як оце воно є. А буває, ось в'яжу і не знаю що, бо мені просто подобається пряжа, і мені потрібен був процес, який я буду просто в'язати, ні про що не задумуючи, легко, не напружуючись. Я починала його як процес для лікарні. Вже я його вив'язала місце, де потрібно було резинку, вже я проскочила ту довжину, вже я починаю в'язати на стегна, вже я нервуюсь, чи мені вистачить на ту довжину, яку мені тепер хочеться зробити. Не знаю, не впевнена, але в'яжу. Нам, мабуть, треба поставити заглушки внизу і зв'язати рукави. <laughs> Тоді я буду бачити, наскільки мені вистачить внизу, можливо, мені на низу не вистачить, можливо, буде отака звичайна довжина. Бо в мене ще така фігура, що або треба довшу, або коротшу, бо якщо я промажу, то мені буде негарно.
Ну, якось так. І воротник же ж. Воротник отакий мені вже не хочеться. Вірніш, якщо отакий, або ще й отак дужче, щоб він був таким прямо хомутом. Хочеться вже тепер. Але чи вистачить в мене пряжі, невідомо. Ну, якось отак творю. <laughs> Що я сотворю, не знаю. Ось такі речі у мене на спицях. І ще в мене є помаранчевий светр, який я вп'ять вам не показую, бо я вам покажу його вже в готовому вигляді. Якось отак. Ну, на цьому все. Дякую, що прийшли, дякую, що підтримали. Дякую, що поставили вподобайку. Маю надію, що поставили. Не хочете вподобайку, поставте файник. Маю надію, що ви зараз підете і перевірите підписку, бо аналітика Ютубу показує, що дуже багато з вас вертається до мене і дивляться без підписки. То підпишіться, зробіть мені приємно, якщо вам приємно мене дивитися. Дякую, що ви повертаєтесь, дякую, що ви мене підтримуєте. Дякую, що прийшли. І па-па!